Вітаю усіх шанувальників футзалу. Відтепер щотижня у цій порі ви матимете змогу переглянути найцікавіші моменти туру відкритого чемпіонату міста з футзалу Преміум-ліги сезону 2016-17 років. У першому дивізіоні першості вихідними було зіграно матчі другого туру, в ще трьох матчі стартового. А вже найближчого вікенду стартує чемпіонат і в п'ятому дивізіоні. Отож, найближчі 10 хвилин найцікавіші моменти центральних поєдинків та результати усіх матчів. Розпочинаємо із четвертого дивізіону. Найбільше голів, аж 13, було забито у протистоянні команд «М'ясник» та «Зеніт Юрія Фарм». Щоправда, забивати команди почали ближче до середини першого тайму. На сьомій хвилині «М'ясник» відкрив рахунок, відзначився Никитюк. На 11-й хвилині «М'ясник» знову вийшов уперед. Номінальні гості відіграли за 3 хвилини завдяки голу Гизлика. На 18-й хвилині Зеленко та Токарський вивели вперед «Зеніт». Далі Олещук та Шостак зробили перевагу «Зеніта» великою. Той же Олещук на 29-й хвилині фактично вирішив долю переможця у цьому матчі. Та «М'ясник» здаватися не хотів і на 34-й хвилині відзначився Кізюн. А далі забивали лише футзалісти «Зеніт Юрія Фарм». Рудницький на 38-й, Олещук на 40-й і Токарський на 41-й змінили цифри на табло до непристойних. Останній цвях у ворота «М'ясника» забив Рудницький на 44-й хвилині. Отож, «Зеніт Юрія Фарм» здобуває першу перемогу в сезоні. В першому турі, крім «Зеніта», перемогу здобув «Агробізнес» над «Алеєю взуття» 4-3. Нічию зіграли «Думка» та «Дізель», і це єдина мирова в турі. Впевнено переміг «Мобіфренд». По три очки у свій актив записали «Кріспус», «Інтерпродсервіс» та «Фортуна». Всі переможці відповідно розташувались у верхній частині турнірної таблиці. Але чемпіонат лише розпочався, тому серйозно аналізувати положення команд можна буде не раніше п'ятого туру. На черзі дивізіон 3. І тут цікавий матч видала «Ракета» та «Прикордонник». 15 голів на двох, таке можливе тільки в преміум-лізі. Вже на другій хвилині Мельников вивів «Прикордонник» вперед. А за декілька секунд перевагу подвоїв Малишевський. Шмаков на третій хвилині один гол відіграв. Та Малишевський за мить зробив рахунок 3-1.
Далі команди взяли паузу на 10 хвилин. І на 13-й почали забивати знову. Відзначились прикордонники. Басистий та Собко з різницею у два обороти секундної стрілки зробили рахунок 5-1. А на 19-й шостий м'яч поклав інший прикордонник – Мельников. Здавалося б, за такої переваги інтрига у грі вмерла. Та щось неймовірне зробив Матусов, який відіграв три м'ячі упродовж однієї хвилини. А до мінімуму відставання ракети скоротив на 25-й хвилині Гарбієвський. Далі більше, на 30-й хвилині стрілець зрівнює рахунок. А Нечипор через 4 хвилини виводить ракету вперед. Та все ж номінальні гості зібрались силами і два голи Малишевського на 44-й та 45-й хвилинах, який загалом у цьому матчі оформив покер, приносять перемогу прикордоннику у цьому матчі. Єдина нічия в першому турі в дивізіоні 3 була зафіксована в матчі між Фахівцем та Дантистом. Перемоги на старті сезону здобули МФК «Ехо», Литвина, ККФА «Вівасан», «Екоальт Адрія» та «Ветеран». Саме остання команда завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів очолила турнірну таблицю після першого туру. Рухаємось далі і заглядаємо у дивізіон 1. Після неймовірного розмаїття голів подивимось на не дуже результативний матч, який видали «Сокіл-2» та «Новатор». Всі голи, а їх було лише три, було забито у другому таймі. На його початку за другу команду «Сокола» забив Кіт, який одного разу навіть потрапив у заявку головної команди на матчі Екстра-ліги. На 39-й хвилині відзначився Бедратий, таким чином «Новатор» зрівняв рахунок. А ще через 5 хвилин той же Бедратий вивів номінальних господарів уперед. Матч так і закінчився мінімальною перемогою «Новатора», хоча забити команди могли в цій грі ще не раз. В порівнянні з попередніми дивізіонами, в другому надрезультативних матчів фактично не було. Можна відзначити хіба що перемогу Авіві над Ковчег десяткою 5-3. З рахунком 4-2 Філтекс обіграв Товтри, а Олімп з таким самим рахунком переміг Патріот. Також у стартовому турі перемоги здобули Карато Лешин, Олімпік та Атлетик Перезит. Нічиїх у турі не було, тому турнірна таблиця розділилась на сімку переможців і сімку невдах. І нарешті еліта преміум-ліги Дивізіон 1. Центральний матч туру та й усього вікенду – це протистояння «Сокола 3» та «Динамо ГУНП». І тут команда у малиновій формі виявилась сильнішою за поліціянтів. Хоча для «Динамо» все розпочиналось доволі оптимістично, коли Подлюк на другій хвилині відкрив рахунок. «Сокіл 3», який завжди довго входить у гру, відігрався за 5 хвилин завдяки голу Вербового.
А на 18-й хвилині Прилуцький вивів господарів вперед. На старті другого тайму гості зуміли відігратися, відзначився Сторожук. Та надалі забивали лише гравці «Сокола», причому вирішальними стали останні 7 хвилин матчу. Луцюк на 53-й та Соколюк на 54-й зробили рахунок 4-2 на користь господарів. Попри усі намагання, динамівці відігратись так і не змогли. Одна нічия у дивізіоні 1 за увесь другий тур. Очки поділили Газовик та Венс. Найбільшу перемогу в турі здобув Епіцентр К. 7 голів супернику відвантажили і хмельницькі делікатеси. Доволі впевнено своїх опонентів здолали Феміда Старлайф, новачок дивізіону Авіст Красилів та Кардів. Після двох турів лідирують із 100% показником Епіцентр, Феміда Старлайф, Кардів та Сокіл 3. По 4 бали у Венса та Газовика. Без очок поки що Тетра Барви, Динамо ГНП, і це найбільша несподіванка старту сезону, Лада та Арсенал Рото. Вже за тиждень у цій же порі свіжий випуск нашого тижневика з новими яскравими моментами чергового туру у преміум-лізі з футзалу.